У свято Хрещення Господнього шостого січня сто дев'ятнадцята окрема бригада територіальної оборони Чернігівської області одержала почесну відзнаку головнокомандувача Збройних сил України – стрічку до бойового прапора частини за участь в обороні України. Відзнаку за героїчний внесок в оборону нашої країни під час повномасштабного вторгнення російського агресора військовослужбовцям вручив командувач сил Т Р О генерал-майор Анатолій Баргилевич. Окрім чернігівців, стрічки до прапорів отримали ще три бригади – сто дванадцята, сто шістнадцята та сто сімнадцята, Київська, Полтавська і Сумська.
Це дійсна відзнака того, що сили територіальної оборони, бригади, які сьогодні відзначаємо, вони дійсно є тою основною силою тих основних підрозділів, які з честю і гідністю відстоювали нашу землю. Вітаю вас з цією подією і впевнений, що всі разом ми йдемо до нашої перемоги над противником. Слава Україні!
Сьогодні сто дев'ятнадцята бригада отримала відзнаку головнокомандуючого Збройних сил України за оборону міста Чернігів. Ця відзнака – заслуга всього особового складу сто дев'ятнадцятої бригади. Велика їм вдячність за відвагу і, на жаль, за покладене життя.
Нагородження відбулося в церкві Всіх Святих, що на території Києво-Печерської лаври. Її збудували в сімнадцятому сторіччі за кошти Івана Мазепи. Місце, де понад триста років гетьмана, який боровся за інтереси України, згадували лише через анафему, знову стає місцем сили для захисників і захисниць України, зазначив під час нагородження Анатолій Баргилевич. Усі вручені стрічки до бойових прапорів освятив офіцер капеланської служби командування сил Т Р О З С У, молодший лейтенант капеланської служби отець Андрій Апаров. Сам захід попередньо не анонсувався та відбувся з дотриманням усіх необхідних вимог безпеки.